Вітаю вас, малята! Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись. З друзями всі привітались, і сонечко вас вітає, щастя і радості бажає. Запрошую вас до заняття з розвитку мовлення. Малята, сьогодні до нас на заняття з розвитку мовлення завітав їжачок. І він хоче нам розповісти про осінь. То будьте всі уважними.
Привіт-привіт, малята, хлопчики і дівчата. Діти, якось сьогодні уже дуже прохолодно. Це, мабуть, осінь готує нас до зими. А сьогодні я хочу вам розповісти про осінню погоду, і ми разом поговоримо про осінню погоду.
Ще зовсім недавно осінь тільки починалася і була майже непомітною. Горіло сонечко, зеленіла трава, квітли осінні квіти. Це був місяць вересень. А потім завітав місяць жовтень разом з прохолодним дощем. На деревах та кущах листя стало жовтіти, червоніти, опадати. Стало дуже холодно. Люди вже встигли зібрати урожай в саду, на городі, дехто сходив у ліс за грибами. Малята, я думаю, ви помітили, як уже опадає з дерев листя. І зараз все частіше спостерігається, як опадають листочки з дерев. Це явище називається листопад. І зараз місяць листопад. Зовсім скоро дерева скинуть все листячко. В листопаді дує холодний вітер, ідуть дощі. Важкі хмари нагадують нам, що незабаром настане зима. Догоряє жовтень золотим вогнем, то заграє раптом проливним дощем, то засяє в небі сонцем золотим, затанцює раптом з вітерцем своїм. Дітки, а цей віршик вивчимо разом із їжачком. Жовта осінь тут ходила, різне листя розгубила, листячко кленове, різнокольорове, ми листочки позбирали, з ними весело пограли. А зараз, дітки, за картинками разом зі мною спробуємо вивчити віршик. Почали. Жовта осінь тут ходила, різне листя розгубила, листячко кленове, різнокольорове. Ми листочки позбирали, з ними весело пограли.
А зараз, малята, давайте ще раз прочитаємо вірш і запам'ятаємо. Жовта осінь тут ходила, різне листя розгубила, листячко кленове, різнокольорове. Ми листочки позбирали, з ними весело пограли. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? В який колір розфарбувала листя осінь? Як називається явище, коли опадає листя? Дітки, я думаю, ви були дуже уважними і розумними, запам'ятали віршика. А зараз їжачок вам говорить.
До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!